Частина Вінниці без світла через аварію на Коріатовичів. Нові заступники Вінницького міського голови на Вінниччині врятували пелікана-мандрівника. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Частина Вінниці залишилась без електрики через аварію, яка сталася на вулиці Князів Коріатовичів. Водій вантажівки наїхав на електричну опору та обірвав дроти. Рух по одній з головних магістралей міста був повністю паралізований. Електричні опори впали на дорогу та заблокували пересування авто в обох напрямках. Детальніше про дорожньо-транспортну пригоду розповість Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть детальніше про пошкодження, які спричинила ця аварія, які наслідки та шкоду вона принесла містянам.
Ця дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 10-ї години ранку. Три електроопори на Князів Коріатовичів внаслідок того, що їх зачепив водій вантажівки, впали на дорогу і, власне, перекрили її, перегородили. На місці події працювали патрульні поліцейські і комунальники, було значне ускладнення в русі. Тому водії, які їхали в той час по вулиці Князів Коріатовичів, потрапили на дорозі в таку неприємну ситуацію, і їм довелось доволі тривалий час чекати, поки вони звідти вийдуть. І окрім того, одна електроопора під час падіння пошкодила транспортний засіб ВАЗ, що також спричинило механічні пошкодження і неприємності водію цієї автівки.
А яке ж покарання загрожує водію?
Винуватець цієї дорожньо-транспортної пригоди, водій вантажівки МАН, після того, як він вчинив ДТП, він ще й зник з місця пригоди. Патрульні його розшукали і склали два протоколи за те, що він вчинив ДТП, і за те, що залишив місце ДТП. За те, що за вчинення ДТП передбачено адміністративну відповідальність, це стаття 124 Адмінкодексу. Вона передбачає штраф у розмірі 850 гривень або позбавлення права керування автомобілем на строк від 6 місяців до 1 року. За те, що водій зник з місця пригоди, передбачено штраф 3400 гривень або позбавлення права керування автомобілем від 1 до 2 років, або адмінарешт від 10 до 15 діб. Але всі матеріали ми передамо до суду, і, власне, суд буде встановлювати, яка ж відповідальність чекає на водія.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, з нами була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. А ми продовжуємо наш випуск. Брав від 8 до 14 тисяч доларів за переправлення чоловіків через кордон. На Вінниччині затримали 46-річного місцевого жителя, який за грошову винагороду допомагав військовозобов'язаним виїхати з України. Чоловік забирав мандрівників з Вінниці та на власному авто доставляв їх до прикордонної зони. До схеми ухилення від мобілізації були залучені чоловіки різного віку з декількох регіонів країни. Під час чергової поїздки вінничанина затримали на гарячому. Організатору вже оголошено про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, що передбачає до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Мер Вінниці звільнив двох заступників Сергія Матусяка і Миколу Фурманюка за угодою сторін. Про це йдеться на сайті Вінницької міської ради, де опубліковано ряд документів щодо кадрових змін у керівному складі. Виконуючими обов'язки заступника міського голови з 23 жовтня будуть Владислав Скальський та Роман Фурман. Півсотні книг для бібліотеки Калинівського реабілітаційного центру принесли студенти місцевого коледжу, аби оборонці, які зараз відновлюються після травм, могли відволіктись завдяки літературі. Викладач навчального закладу виготовив книжкову полицю, яку зараз заповнюють новими книгами. Також для пацієнтів реабілітаційного центру студенти Калинівського технологічного фахового коледжу пошили адаптивні спортивні костюми. З нами на зв'язку Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Вітання з Калинівщини.
Звідки з'явилась ідея створити міні-бібліотеку для реабілітаційного центру?
Переглядаючи один із сюжетів новин вашого телеканалу, ми побачили, що наші колеги-освітяни в місті Вінниці започаткували таку акцію, і ми перейняли і вирішили провести в територіальній нашій громаді таку акцію. І відповідно
Хто долучився до збору книг?
до збору книг долучилося студентство, батьківський комітет, співробітники, викладачі. В першу чергу полицю виготовили ми. Це наш викладач фізичного виховання Ковальчук Микола Гнатович виготовив полицю, і таким чином ми організували старт такої акції.
А скільки вже вдалося зібрати книг?
Ми зібрали понад 50 книг. Ця акція не одноразова. Ми далі будемо її продовжувати і поступово щомісячно поповнювати бібліотеку даної полиці.
А як пацієнти військові відреагували на таку книжкову акцію?
Ну, звісно, позитивно, адже книги – це українських авторів, сучасних українських авторів, і тому це дуже сучасні книги і сучасна література.
А ще знаємо, що для реабілітаційного центру ви передали не лише книги, а й спортивні костюми. Розкажіть детальніше, хто їх пошив та чим вони ж особливі.
А в минулому навчальному році ми проводили майстер-клас пошиття спортивних костюмів. Було відшито близько 5 комплектів спортивних костюмів, і ми їх передали в реабілітаційний центр. Ну і керівництво медичного закладу, звісно, одобрило таку ініціативу, і ми відшили 20 таких комплектів. Також сьогодні ми передали, і знову ж повторюсь, це неодноразова акція. Ми будемо далі продовжувати відшивати такі костюми. І чим унікальність тих костюмів, адже ми заміри будемо робити індивідуально, в залежності від потреби поранених, які проходять реабілітацію.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку. Пограти в шахмати, постріляти з пневматичної зброї та виміряти силу удару у боксерську грушу мали змогу ветерани російсько-української війни та люди з інвалідністю. Спортивну акцію «Мир у тебе в руках», яку організували, аби поранені вояки могли психологічно розвантажитись і отримати позитивні емоції. Спартакіаду з різними локаціями провели для ветеранів та людей з інвалідністю. Ветеран Олександр Браславський на цих змаганнях вперше стріляв з пневматичної зброї. Пішов на війну в квітні 23-го року, служив водієм. 2 місяці тому втратив руку внаслідок атаки ворожого дрона. Зараз реабілітується через спорт. Каже, це допомагає відволіктись від фантомних болей.
Психологічно забивають, ну, є таке поняття, як фантомні болі. От вони дуже відволікають від фантомних болів. Відволікається на раз-два.
Такі спартакіади допомагають відновленню та емоційно розвантажитись ветеранам та людям з інвалідністю. Так, учасники зіграли в командну гру, де потрібно закинути кульку в ціль по лабіринту. Ця вправа гарно працює на відновленні координації.
Прикольна гра, вона така командна.
Дає двом суперникам позмагатися проти других суперників і відпрацювати якісь координації, напевно, командну якусь роботу.
Такі змагання вже кілька років поспіль проводить Вінницька міська рада і спорткомітет. На локаціях працюють тренери, які допомагають і розказують, як займатися певним видом спорту.
Далеко не вперше Вінницька міська рада проводить заходи для ветеранів і для закладу «Гармонія». Сьогодні такий об'єднаний захід. І нам дуже приємно щось зробити від серця, від своєї душі, від того, що ми можемо, а треба зробити максимум для наших ветеранів.
Такими заходами розповідаємо, що у місті започатковано багато програм, і одна із них – це в цьому закладі у нас є можливість для хлопців, захисників, захисниць, які мають інвалідність, проводити реабілітацію плаванням.
70 ветеранів та людей з інвалідністю з центру реабілітації «Гармонія» брали участь в спортивній акції «Мир у тебе в руках». Її проводять, аби допомогти в соціальній адаптації та зміцнити фізичний і емоційний стан. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Жінки-берегині в традиційному вбранні та з давніми українськими орнаментами. Саме так їх зобразив на своїх полотнах художник Володимир Козюк. І саме через ці жіночі образи митець бачить Україну. Тематичну виставку, яка складається з 7 полотен, вже презентували у Верховній Раді та інших містах країни. Зараз експозицію показують у Вінниці.
Українські землі в жіночих образах у національному вбранні зобразив на полотнах вінницький художник Володимир Козюк. Свій проєкт відомий митець назвав «Україна крізь віки» і у картинах передає історію нашої держави.
Сучасна історія, вона показує розрушені будівлі ззаді трагедію, але головне, що тут ми показували всі артефакти, які є головні, які показують і культуру, і державність України в одному проєкті.
Над сімома полотнами Володимир Козюк працював більше року разом з командою художників. І усі куточки України зобразили саме через жіночі образи. Окрасою експозиції стало Поділля.
Головний сенс цієї виставки – показати багатство України, яке художники показують через народ, через жінку, через дівчину і через предмети, які нас оточують і які створені або походять з тої чи іншої території. Тому 7 картин, 7 регіонів України, в центрі Поділля, звичайно, бо це наші картини створювалися у Вінниці.
Виставку вже презентували у Києві, Львові та в інших містах. Зараз її побачити можуть і вінничани.
Україна крізь віки вже була презентована в найпрестижніших залах нашої країни. Просто рахували своїм обов'язком зробити все можливе і неможливе, щоб Володимир Євгенійович Козюк цей проект презентував в стінах нашого обласного художнього музею.
Я бачу зараз символіку, яка пов'язана навіть з війною. Я бачу цю символіку, тому що Такі є частини, такі елементи, де розбита певна наша культура, і це дуже сумно.
У Вінницькому обласному художньому музеї проєкт «Україна крізь віки» буде представлений ще 2 тижні. Далі експозицію покажуть європейцям. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
На Вінниччині врятували пелікана-мандрівника. У Крижополі до одного із місцевих підприємств прибився екзотичний птах. Пелікан був наляканий та виснажений, бо такий холодний клімат для нього вже незвичний. Зазвичай такі птахи вибирають теплі місця з великою кількістю риби для життя і гніздування. В Україні їх можна побачити на узбережжях Чорного та Азовського морів. Є припущення, що птах міг отримати травму під час перельоту. З Вінниччини виснаженого птаха перевезли до столиці на реабілітацію. Зоозахисники планують випустити його в дику природу навесні після одужання. Це всі новини, які підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!